Всім доброго дня! Хочу привітати із наступаючим святом. О, і показати, яка у мене поломочка в момент покатушки сталася. Значить, це циліндр рульовий. О, так його вигнуло. Ну, тут був у мене старіший лежав, я тимчасово поставив, щоб масло не текло. О, так приблизно просто болтом прикручено, тому що там треба шарова опора. Тобто рульов, рульовий наконечник. О, чого так сталося? Значить, тяга, е, ось де кріпився сам рульовий наконечник, чуть-чуть була піді, ну, е, опущена, підігнута донизу. О, і при вивороті наліво підтиралося в тягу. Ну і десь, при, видно, гайкою нижньою закусило, а сили гідроруля, видно, хватило і вигнуло циліндр. От така у мене приємна штука. Перша поломка. Ну, в принципі, е- моя помилка, тому що я не відрегулював до кінця гідроциліндр. Значить, оцей шток був для вивороту наліво довший. Он не звернув уваги. Ну, ви бачили, як я погоцав. Трошки ганяв. Чого страшного. Все виправимо, все буде так, як треба. Ну, навіска поки на місці. Часу не було займатися. Так, приблизно все поцепляв. О. Ну що, всім пока. Ще раз з святом. Всього найкращого. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.